Привіт всім. Так, про колесо я обіцяв розказати. <clears throat> Тому таке у мене зараз колесо стоїть. Воно куплене в Європі. З Європи на OLX купив. Воно стояло спочатку отаке. Це з гіроборда. Колесо. Значить, таке. Я з ним, в принципі, надіявся на нього на лучше, але він на другій скорості 30 км в час десь їхав. Тяга, звісно, не в ахті була. Но у мене така була система, яка тут колись у мене. Оце коробочка така була. Тут стояло дві реле. Переключало звезда треугольник. Це мені так захотілося на цьому колесі. Значить, я їхав, дав йому гари, переключив ПМС-ку, настроїв. Побільше токів дав гари, і воно в мене згоріло, але гарно їхало. Но так як я думаю, що тут названня тут є таке 350, це, мабуть, 350 Вт воно має. 500 Вт контролер, воно спокійно тримало, було таке, ну, більш-менш тепле. Як я на роботу їхав 5 кілометрів, 5,5 у мене. От. Так що це, в принципі, хороше колесо, але воно не для такого обода. 18 дюймів, це за тяжко йому крутити його. Але їхало. Потім в мене зробився такий пшик. Пшик, це, <laughs> як можна сказати, обмотку я видрав всю. Так, значить, що тут обмотка була 3 через 3. Ну, це хто може хоче запитати, є в інтернеті багато теж інформації, як увеличувати тут крутящий момент. У мене тут була 7 проволоків, це оригінал, 7 проводів було намотано. Сечення вже не помню. Так що так, купив я таке колесо. Это трендець. Я його розібрав. Там стояла вот такая внутри плата. Тобто контролер стояв всередині. От. До нього тут датчики Холла були припаяні. Вони зараз тут стоять тільки приклеєні прямо до обмотки.
Значить, це колесо було чи втоплене, чи що. Ну, воно таке було. Я його розкрив, а його розкручувати дуже погано. Щоб розкрити, треба одну сторону зняти спиці. Спиці знімаєш, значить, тут спиці, якщо зняти, було, ну, жесть. Багато спиць полопало. Прийшлося мені так же само робити, як і тут я робив за спицовку. Тут зняв, значить, різав спиці з обичного велосипеда, закльопував, все робив, як має бути. Значить, магніти були відклеєні. Він внутрі був весь ржавий. Коли я почав його вибивати, його не можна вибити. Тут магніти набагато, тут 2 через 2. Тут магніти дуже широкі, вони такі тягові, мощні. Якщо таке колесо побачите, беріть, не пожалкуєте. Воно тягне добряче. Не знаю, як з акумулятора енергію тягне, але воно на тягу добре витягує добре такі підйоми. Ну, взагалі, класне колесо. Значить, я його клеїв. Клеїв магніти. Я розбив пару штук магнітів. Взяв їх так, хотів поскладувати. І, значить, друг другу магнітними. І вони мені як схлопнулися, штук 6, три магніта лопнули добре, вони такі випукли, і добре, що впродоль. Я їх клеїв епоксидкою по металу. От. Значить, поклеїв я спочатку. Ці датчики Холла не робили, а не робили за того, що великі зазори між ними, між тими магнітами тут зазори десь 2,5 мм 3. Якщо в цьому колесі магніти клеяться впритик, то тут вони в цьому колесі, вони зроблені, між ними має зазор бути. А коли він лопнув, ще отакий уже став, я його приклеїв, там вийшло у мене між магнітами десь 5 міліметрів. І датчик Холла токами. Получається, як я тільки даю десь ампераж більший, самі катушки дійствують на магніт і пересилюють магнітні полюса, і получаються всплески, такі торможення резкі, толчки там до 20-30 ампер. От. Значить, що мені прийшлося? Ще в інтернеті ходив, шукав я такі магніти. Таких магнітів я не знайшов. Знайшов більше, вище. Ну, можна, в принципі, магніт можна різати болгаркою.
От. По кругу обрізаєш, він тоді лопається по розмірчику. Мені прийшлося їх 5 мм зрізати, і я їх сюди приклеїв. Но вони чуть-чуть уже на півтора десь чи 2 мм були. І довше. А так вони уші. Ну, але зато датчики Холла роблять нормально, бо зазор якби нормалізувався між магнітами більш-менш. Тих 1,5 мм там розкидуєш туди-сюди, і вже там на 0,75, на 1 мм всього лиш увеличувався зазор. Но я тільки переклеїв тут, в принципі, один магніт. Хоча купив я більше, думав ті поміняти. <coughs> Так що такі от приключення з тим колесом. Я вже думав його викинути. Потім я, значить, що вийшло? Коли я його хотів зняти, оцей, як колесо вибиваєш, можна його толкнути, вибити. Це так не виб'єш. Тут мощність така. І я його хотів витягнути, вибити. І вийшло, що ота катушка, що внутрі, вона стоїть на дюралюмінію. Дюралюміній мені лопнув отут по кругу. І пішов тріщина, воно перекосило. Де від оськи. Оську я потім же ж її вже в тисках видавив, но в итоге я вже думав його викидувати. Прийшлося, що його зробив? Поправив я тую тріщину так більш-менш алюмінія, щоб якби воно стало на своє місце. Що я робив? Епоксидкою просто так я не хотів його, ну, якби клеїти. Я склеїв це так, хто може, які там. Значить, я сверлив отвори. Значить, як воно тут трещина є, я сверлив тут отвір, десь троєчкою этим сверлом, і тут. І два витка робив медним проводом. І так тут, тут, там, значить, і заливав епоксидкою. Епоксидкою залью раз, потім воно затвердіє через день другий раз, потім ще десь там досверлю, замотаю, ще залью. Там місце є, того що плата уйшла, ну і так далі, там місця багато внутрі. І я оце потихеньку, потихеньку, таким чином, коротше говоря, я його залив там епоксидною смолою по металу. Ну, дай Бог, воно тримає. Все робить, якби не чиркає ніде по магніту. Так що такі справи. Креплення тут. Креплення Тоже оце оська, конус від заднього колеса. Воно сточено, виточене, оставлене отут міліметра 4-3 такий паз. І цей паз стоїть отут у вилці. От. І воно тримає, бо з цієї сторони воно коли крутиться, оце на закручування йде. Бо так його не можна закрутити ніяк, щоб воно не прикручувалося. Воно в різьбі все одно ось прикручується. Поэтому ці усилителі, що продають, в принципі, вони другий раз і треба. От. А в цьому колесі було трохи по-другому кріплення. Я тут вже робив таке, як отут, отаке кріплення. Я таке зробив, переварив з тої сторони на вилку стаміці. От. Тут воно у мене з тієї сторони стояло. І, в принципі, воно тримало добре. Але потім прийшлося його зрізати і поставити обратно. Добре, що не викинув оцей, як він там називається, цей кріплення, ну, обичне. Бо я його так болгаркою обрізав. Прийшлося його там обратно його приварити. Теж воно у мене один раз лопнуло. Добре, що тихенько їхав. Треба добре варити. Якщо самі не можете приварити, допустим, такі вещи, то треба звертатися до спеціалістів, які це можуть зробити добре. Бо в мене вийшло трошки ай-яй-яй. Я добре, що не навернувся, і добре, що вже біля дому був, тут 200 метрів прокотив. Колесо стало отак на этот, обірвало мені провода, ось провернулося, намотало там. Ну, теж добре, що не на великій скорості їхав. Так що таке про колесо розказую. Якщо таке бачите колесо, я не знаю, я таке колесо перший раз побачив, що таким крепежом тут нема спиць, тут спиці, тут нема спиць, тут нема опять є. Ну, мотор це звір. Цей, що продавав, звісно, казав, що ви не пожалієте, але, ну, я то не жалію вже. Но то, що він мені зробилося, які там були отклеєні магніти, вони там все ржаві, і статор, і ротор, все вместе, оце, де кріплення магнітів були приклеєні, вони просто самі відставали вже, бо ржавчина підірвала їх, ті магніти. І ніколи не складуйте магніти, як я хотів зложити, так боковушками. Раз, два, три, ну, думав, полюсами їх поскладую, тоді буду брати і склеїться. Вони схлопнулись мені з такою силою, що вони просто лопнули.
От таке от про колесо. Слідуюче буде про акумулятор. 1,47 кВт, десь так. Ну, 1,5 кВт мощністю. Підписуйтесь, не забувайте. Буде багато чого інтересного. Там ще я покажу, ще який велосипед робиться для жінці. З совєтського велосипеда, типа Десна, оце з розкладною рамою.